Благослови Боже на все святе і гоже всіх патріотів України, а особливо наших воїнів З С У.
Рівно двадцять один місяць тому назад, двадцять четвертого лютого, почала ще більша війна богопроклятих рашофашистів проти України нашої дорогої. І хай Бог пом'яне всіх тих, що відійшли у вічність, і укріпить героїв наших живих, братів і сестер дорогих, всіх тих, що як могли, помогли нашим воїнам З С У. Героїчно поновили оборону
Оборону України проти рашофашистів. І ця пісня є подякою їм, нашим воїнам дорогим, і всім тим, які як змогли, помогли нам, нашим козакам. Хай сила Божа більше вам і нам поможе, і хай Україна скоріше переможе.
Друже мій, станьмо в стрій, чуєш на сході гримить, а значить завтра знов у нашій хаті вороги трикляті, знов імперське коло лізе всіх щілин. Знов прийшло зі сходу горе для народу, знову час настав згадати, брате, наш козацький чин. Станьмо, браття, сміло за святеє діло, дух Тараса в серці кожного горить. Україно, мати, з пекла визволяти, кожен, хто чи може, наближає перемоги мить. Ширше крок, з нами Бог, будь благословенна рідна сторона, краща нагорода, шана од народу, високо до неба підіймімо наші знамена. Українські хрести, з Ялти до Одеси, від степів Донецьких до Карпатських гір, Чернігів і Суми, гетьманські думи, сонце перемоги ще засяє, ще настане. Мир війною, побратими, час до бою, ой, у збройних силах файні хлопці, ще й прийшли з Майдану добровольці, страху ми не знаєм, землю визволяєм від московців. Гей, спільним фронтом, гей, гей, серце в серце однокровці, а брикне чи знати будемо завзято, геть з моєї хати окупантський зрод. Наше діло святе, двічі не вмирати, за правду, за волю, за народ. Ті часи, дикі пси, вирвуть рідну землю з Віджени, знай, вражина клята, нас вам не здолати, грізні та єдині України, доньки та сини. Лицарська звитяга, бойова наснага, віра побратима і увесь нарід. Кров наша гаряча, козацька вдача, ти може мати нам покровом від недолі. І стихає, без зупину насипає, ой на, ой на всіх не на солі. Гиньте, вражі діти та й недолі, скільки українців ви замордували, та й неволі. Гей, пам'ятаймо, гей, гей, скільки горя, скільки горя, за тобою поляжем, дітям перекажем, ненависть ми нашу до кремлівських псів. Бійцям додому, люті вам прокльони за наших полеглих козаків. Прийде час, кожен з нас стане перед Богом на страшнім суді. Хоч гріхів багато, але вірим свято, що за праве діло насипаєм чорні ми. Орли до бою, за своє стаєм горою, Горуби над головами, дух козацький поміж нами, тільки вперед!
Вітаю вас, панове! У своєму відео за минулу п'ятницю я розглядав двадцять четвертий катрен п'ятої центурії Нострадамуса, у якому йшлося про великі переміни, що чекають на Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. А наступного дня я випадково поцікавився змістом двадцять шостого катрена цієї ж п'ятої центурії, і виявилося, що тут також мова йде про Україну, і так само, як і в двадцять четвертому, про сучасний період. Скажете, що в такому випадку ці два катрени мали б стояти поряд, без інтервалу. Проте тут слід врахувати, що Нострадамус сам погано розумів зміст своїх пророцтв, позаяк віршовані катрени самі приходили йому на думку, як приходять на думку пророчі рядки деяким іншим поетам. Саме тому пророцтва Нострадамуса про важливі події в тій чи іншій країні не подані в центуріях компактно, але розсіяні як мозаїка цілої майбутньої історії людства. Дехто із моїх опонентів апелює до того, що, мовляв, Нострадамус жив у Франції, І йому, мовляв, не було ніякого діла до України. Але ці панове не враховують того факту, що пророцтва відрізняються від політичних прогнозів насамперед тим, що вони не залежать від міркувань пророка та його особистих зацікавленостей. Пророк отримує інформацію про майбутнє і передає її, розуміючи зміст цієї інформації лише на кілька відсотків. Прочитайте, панове, як апостол Павло говорить про духовні дари. Один має дар пророкувати, інший дар розуміння пророцтв. Тобто дар розуміння пророцтв і дар пророкування дуже зрідка даються одній і тій же особі. Та повернемося до двадцять шостого катрена п'ятої центурії. Ось як виглядає він в оригіналі. Особливість цього катрену полягає в тому, що одне зі слів у першому рядку тут можна розуміти у двох значеннях. Це французьке слово «есклаве», яке можна перекласти як раби чи невільники, але можна його розуміти як склавени, тобто слов'яни, адже у візантійських джерелах доби великого переселення народів слов'яни називаються склавенами. На мою думку, це подвійне значення даного слова не випадкове. Відповідний вислів «гент есклаве» несе подвійне смислове навантаження. Це і народ поневолений або народ рабів, і водночас народ слов'ян. А в цілому переклад цього катрена буде таким: народ рабів, слов'ян, військовим успіхом прийде до високого становища, яке лише можна уявити. Відбудеться зміна князя, народженим у провінції, перейде море перекопом до гірської дамби підйому. Кінець цитати. Ви скажете, що не лише українці є слов'янами, тому, мовляв, тут мова не обов'язково про нас, тим більше не обов'язково про наші часи. Але зверніть увагу, панове, на той факт, що перейти море перекопом – це означає зайти до Криму, позаяк Перекоп являє собою вузьку смужку суходолу, яка з'єднує Крим із Херсонщиною. Я розумію, що знайдеться чимало москалів, охочих до того, аби цей катрен витлумачити на власну користь. Мовляв, це вони є народом слов'ян, який перейшов із Криму на Херсонщину і досягне успіху, який годі собі уявити. Але мусимо їх розчарувати.
По-перше, москалі здебільшого не є народом слов'ян, адже слов'ян серед них кіт наплакав, та й ті змішані із місцевими аборигенами. По-друге, із Криму загарбники перейшли на Херсонщину не перекопом, а розмінованими мостами Чонгар та Каланчак. А по-третє, гірська дамба, про яку йдеться в останньому рядку Катрена, знаходиться не на Херсонщині, а в Криму. А та дамба на Херсонщині, яка перекриває воду Дніпра до Криму, це зовсім не гірська дамба, а створена штучно, тоді як гірська дамба – це природна перешкода для води. Єдина гірська дамба, яка існувала у межах цілої України станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, це та, яка забезпечує існування Бахчисарайського водосховища, утвореного за рахунок води річки Кача, водосховища, яке знаходиться в районі Качинського каньйону, майже поряд з Бахчисараєм. Ось перед вами фото цього водосховища, на якому помітно частину цієї природної гірської дамби, тобто гірського хребта. Адже це й так всім зрозуміло, що рукотворних гірських дамб не буває. Як це бачите на географічній мапі, Зе Се У відвоює більшу частину Криму. Під контролем ворога залишиться південь півострова із Ялтою та Севастополем. Залишиться, очевидно, тому, що в обох воюючих сторін з'явиться нагальна необхідність припинити війну. Москва захоче ціною цього миру залишити за собою Севастополь, а Україні мир буде необхідним для того, аби навести порядок всередині країни. Адже повернення основної частини Криму завершиться вже за правління наступного президента України, на що вказує третій рядок даного катрену, де написано: «Відбудеться зміна князя, народженим у провінції». Народжений у провінції – це означає народжений далеко від столиці та основних промислових і культурних центрів країни, тобто десь у селі чи в маленькому містечку. І ця частина пророцтва, яке міститься в даному катрені, цілком збігається із моїми висновками, панове, висловленими у деяких попередніх відео, про те, що наступний президент має вийти із села або ж із малого містечка.
Ви скажете, що, мовляв, цей катрен суперечить інформації, відображеній в кількох моїх відео, про те, що війна закінчиться навесні дві тисячі двадцять четвертого року, із врахуванням того факту, що вибори під час війни неможливі. А також можете зауважити, що до весни наступного року включно не існує для Зе Се У перспективи захопити значну частину Криму. На це можу дати таку відповідь. Після закінчення війни в Україні у нас має відбутися дуже жорстка люстрація, у якій всі високопоставлені колаборанти будуть притягнуті до відповідальності або ж покарані в інший спосіб. Ця люстрація, панове, супроводжуватиметься імпічментом Зеленському чи його усуненням від влади в якийсь інший спосіб. Кремль називатиме це полюванням на відьом і вакханалію нацистів. А відтак відновить бойові дії, внаслідок яких терпітиме поразку і втратить майже весь Крим. Зверніть увагу, панове, на ці слова Нострадамуса. Народ рабів, слов'ян, військовим успіхом прийде до високого становища, яке лише можна уявити. Зверніть увагу, що тут йдеться про військовий успіх цілого народу, а не держави, як про подібні речі пишуть в інших випадках. На мою думку, люстрація відновить у нашій армії закони війська Запорозького. Командирів будуть обирати солдати, зрадників командирів засуджуватимуть до страти солдатські польові трибунали. Примусова мобілізація припиниться, засуджені ухилянти вийдуть на волю, і більшість із них піде у військо добровольцями. Чому піде у військо добровольцями, я думаю, ви розумієте, панове. Адже багато хто став ухилянтом лише тому, що у нас існують закони, які перетворюють солдатів в рабів. Відновивши бойові дії проти України, Кремль жахнеться, зустрівшись із всенародною армією. Тому буде радий навіть такому миру, який основну частину Криму закріпить за Україною. Це буде досить важливе стратегічне досягнення, панове, для унеможливлення загрози ворога для півдня України, яка постійно висітиме дамокловим мечем до того часу, доки Крим буде знаходитися в руках Москви.
Головне ж, що у цьому катрені ми знаходимо ще одне пророцтво про внутрішні перетворення, які настануть в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році, про зміну влади, про яку Нострадамус говорить прямим текстом. Відбудеться зміна князя, народженим у провінції. Усе це збігається із пророцтвом Вернигори, який стверджував, що Україна зазнає щастя лише після того, як Дніпро вийде зі своїх берегів. І в цьому вислові також є подвійний зміст. По-перше, після підриву москалями Каховського водосховища Дніпро у прямому розумінні вийшов із берегів, а по-друге, після того, як відбудеться, образно кажучи, всенародна повінь, про яку власне й говорить Нострадамус у своєму двадцять шостому катрені п'ятої центурії.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Сонечка нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем, куця на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським На Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О.
Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом ідем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його.